При яких значеннях а система нерівностей має єдиний розв'язок? Знову ж таки, в першій нерівності напишемо таке. три ікс мінус а менше рівне чотири ікс мінус дванадцять плюс один. Тобто три ікс мінус чотири ікс менше рівне а мінус дванадцять плюс один мінус одинадцять. Мінус х менше рівне а мінус одинадцять, х більше рівне, ділимо на мінус одиницю, тобто я тут поміняю знаки, напишу одинадцять мінус а. Це для першої, а для другої х менше рівне три а. Далі подивимося, при яких значеннях а ці числа однакові. Тобто одинадцять мінус а дорівнює три а. Мінус а мінус три а дорівнює мінус одинадцять, мінус чотири а дорівнює мінус одинадцять, а буде дорівнювати, при діленні мінус на мінус дає плюс, і буде одинадцять четвертих, це дві цілих три четвертих або дві цілих сімдесят п'ять сотих. От при такому значенні а у нас на числовій осі і одне і друге число буде однаковим. одинадцять, коли ми віднімемо дві цілих сімдесят п'ять сотих, ми будемо мати вісім цілих двадцять п'ять сотих. От вісім цілих двадцять п'ять сотих. І тут також, якщо я помножу на три, буду мати вісім цілих двадцять п'ять сотих. Тобто х більше рівне це сюди, далі тут х менше рівне сюди. І от ми бачимо, що це єдиний розв'язок, це буде вісім цілих двадцять п'ять сотих, а буде тоді, коли а дорівнює дві цілих сімдесят п'ять сотих. Напевне, це а ми маємо записати у відповідь. Давайте подивимося, що ж буде, якщо, наприклад, а більше, ніж дві цілих сімдесят п'ять сотих. Ну, якщо ми візьмемо любе число більше за дві цілих сімдесят п'ять сотих, наприклад, три, то отут одинадцять відняти три – це вісім, а тут три на три – це дев'ять. Тобто число три а буде правіше, ніж одинадцять мінус а. І тому більше рівне одинадцять мінус а сюди заштрихували, і менше рівне три а сюди. Як ми бачимо, в даному випадку буде розв'язком цілий такий проміжок. А якщо а менше дві цілих сімдесят п'ять сотих, то розміщення буде навпаки. Тобто отут буде три а, отут буде одинадцять мінус а. І далі ми більше за одинадцять мінус а штрихуємо сюди, а тут менше за три а заштрихували сюди. Як ми бачимо, тут порожня множина. Отже, при яких значеннях А-система має єдиний розв'язок? При а дорівнює дві цілих сімдесят п'ять сотих.
Знайти найбільше ціле значення параметра а, при якою множиною розв'язків даної нерівності буде множина невід'ємних чисел. Невід'ємних – це значить множина має бути розв'язків більша рівна нуля. Отже, давайте розв'яжемо нашу нерівність. Доданки з ікса ми перенесемо вліво, а х мінус три ікс, а числа вправо чотири плюс два а. Винесемо х за дужки, в дужках будемо мати а мінус три менше рівне чотири плюс два а. От будемо розглядати далі дану нерівність. Нам потрібно, щоб знайти х, поділити на множник а мінус три. І тут можливі такі варіанти. Перший – це коли а мінус три дорівнює нулю, тобто а дорівнює трьом. Якщо а дорівнює трьом, і ми підставимо замість а три, ми отримаємо таку нерівність, що нуль х менше рівне, тут шість плюс чотири – десять. Як ми бачимо, ця нерівність виконується завжди, тому що нуль завжди менше за десять. Отже, х належить множині всіх дійсних чисел. Тобто в даному випадку множиною розв'язків будуть як невід'ємні числа, так і від'ємні числа. Другий випадок ми розглянемо, наприклад, коли а більше за три. Коли а більше за три, наприклад, чотири, п'ять, то вираз а мінус три приймає додатні значення. А отже, коли ми на нього ділимо, ми не міняємо знак нерівності. Тобто ми пишемо х менше рівне чотири плюс два а поділити на а мінус три. Якщо малювати розв'язки нашої нерівності, то от у нас чотири плюс два а на а мінус три, і все, що менше, заштриховуємо лівіше. Тому якщо ми запишемо відповідь, то х буде належати проміжку від мінус нескінченності до чотири плюс два а, що ділиться на а мінус три. Тобто, як ми бачимо, тут присутні від'ємні числа як розв'язки нашої нерівності. І третій випадок розглядаємо, що буде, коли а менше за три. У даному випадку вираз а мінус три вже буде приймати від'ємні значення. І тому, коли ми на нього ділимо, ми міняємо знак нерівності, пишемо більше рівне, і тут чотири плюс два а на а мінус три.
Тобто, от у нас буде чотири плюс два а на а мінус три, і все, що більше, ми штрихуємо правіше. Тобто, відповідь це буде від чотири плюс два а на а мінус три до плюс нескінченності. Це в даному випадку розв'язок нашої нерівності. І, напевне, цей проміжок може бути множиною невід'ємних чисел. Це буде тоді, коли чотири плюс два а на а мінус три більше рівне нуля. Тоді ми запишемо від нуля до плюс нескінченності проміжок, і це буде уже множина невід'ємних чисел. Давайте розв'яжемо дану нерівність, розв'яжемо її методом інтервалів. Для цього ми знайдемо розв'язки рівняння, тобто скажемо, що чисельник чотири плюс два а дорівнює нулю, знаменник а мінус три не дорівнює нулю. Отже, зверху ми будемо мати, що а дорівнює мінус два, два а дорівнює мінус чотири, а дорівнює мінус два, а тут а не дорівнює три. Виставимо ці значення на числовій осі А. Отже, у нас три виколота точка, а мінус два зафарбована точка. Тоді знаходимо знак на кожному з проміжків. Буде починатися зі знака плюс. Можна пересвідчитись, взявшись, наприклад, контрольне значення десять. Що ми тоді будемо мати? чотири плюс двадцять плюс в чисельнику і десять відняти три плюс знаменнику. Плюс на плюс при діленні дає знак плюс. Тому буде плюс, мінус, плюс. І розв'язки нашої нерівності от такі проміжки. Це розв'язки такої нерівності, але звернемо увагу, що цей випадок у нас ми отримували тоді, коли а було менше за три. Тому ми штрихуємо понизу, а менше за три, от він цей проміжок. І спільний, як ми бачимо, буде проміжок від мінус нескінченності і до мінус двох включно. Ось такими мають бути значення а для того, щоб розв'язком нерівності були невід'ємні числа. Тобто, якщо говорити про найбільше ціле значення а, то в даному випадку ми маємо записати мінус два.